Сьогодні, в час бурхливого розвитку інформаційних технологій у промисловості, на транспорті та зв'язку, широко використовуються комп'ютерні системи управління і автоматики. Ефективність роботи таких систем суттєво залежить від їх якісних характеристик та кваліфікації обслуговуючого персоналу. Таким чином, існує гостра необхідність у кваліфікованих спеціалістах, які б вміли не тільки налаштовувати та експлуатувати такі системи, а й проєктувати та розробляти їх. З огляду на це, та враховуючи потреби у фахівцях даного напрямку на сучасному ринку праці, у найстарішому вищому навчальному закладі Європи, Національному університеті "Львівська політехніка", на кафедрі "Комп'ютеризовані системи автоматики" проводиться підготовка спеціалістів та магістрів за спеціальністю "Комп'ютеризовані системи управління та автоматики". Знання, отримані випускниками під час навчання, дають змогу їм проєктувати і експлуатувати комп'ютерно керовані електронні пристрої і системи, що використовуються в різних галузях науки і техніки, вимірюванні, контролі і діагностиці, обчислювальній техніці, автоматизації та управлінні технологічними й іншими процесами, зв'язку, інформаційних мережах. Фахівці цього напряму досконало володіють не лише комп'ютерними технологіями, але й знаннями з електроніки, обчислювальної та мікроконтролерної техніки. Програма фахової підтримки поєднує вивчення комп'ютерних та технічних дисциплін, а саме: алгоритмічні мови та програмування, проєктування баз даних, електроніка і мікросхемотехніка, програмування мікроконтролерів, комп'ютеризовані системи передавання даних, системи керування на базі програмованих логічних контролерів, мікропроцесорні пристрої та системи, цифрові методи обробки сигналів і зображень. Наші випускники працюють на підприємствах електронної промисловості, підприємствах зв'язку, у сферах IT-технологій, банківських та комерційних структурах, науково-дослідних інститутах. Сфери їхньої діяльності розповсюджуються на розроблення та обслуговування обладнання промислової автоматики, створення та розроблення комп'ютерних систем та мереж, програмного забезпечення, веб-дизайну, баз даних, систем диспетчерського контролю та у сферах IT-технологій.
Сьогодні кафедра комп'ютеризовані системи автоматики здійснює підготовку фахівців базового бакалаврського рівня за напрямком системна інженерія. Що ж таке системна інженерія? Якщо говорити коротко, системна інженерія передбачає вивчення проєктування і розроблення компонентів і структур комп'ютерних систем і зв'язків між ними. Зрозуміло, що при цьому передбачається розроблення як апаратного, так і програмного забезпечення. Після 4 років підготовки студенти продовжують навчання на рівні спеціаліста або магістра зі спеціальності комп'ютеризовані системи управління і автоматики. Необхідно відзначити, що фахівці даного напрямку працюють на підприємствах, де широко використовуються сучасні інформаційні технології і комп'ютерні системи управління. Оскільки сучасні транспортні засоби складаються з складних комп'ютерних систем, в склад яких входять давачі, перетворювачі, мікропроцесори, контролери, які виконують функції вимірювання, контролю і управління, то найближчим часом кафедра комп'ютеризованих систем автоматики передбачає підготовку фахівців зі спеціальності комп'ютеризовані системи управління на транспорті, зокрема на автомобільному транспорті. Випускники даної спеціальності завжди знаходять можливість застосування своїх набутих знань в практичній діяльності.